Огляд полуниці сорт Альба. Показую ще, яка загрузка на кущах. Сорт Альба ранній. Уже тут були збори, мабуть, два чи три рази. Мабуть, три рази вже ми збирали повністю підряд всю грядку на базар. Але крім того, ще підбирали, бо люди приходять додому по ягоди, під замовлення збираємо, окрім базару. І ось ще стільки ягід. Вже, може, не такі великі, як були перші, але вони і не маленькі, середні ягоди. Ось стільки ще на кущах, як який кущ. На деякому дуже гарна загрузка, а деякий сачкує. Ну, але й вони з весни, хто був слабенький, то в того і врожай гірший. Це я знімаю тільки з одної сторони кущі. Зараз перейду, покажу, що там всередині. Ось стільки ще ягід всередині. Ще навіть є квіти на сусідньому кущеві зелена. Ось такі ще всередині. Ще поодинокі квіти навіть є. От на ось цьому кущеві тільки, мабуть, один квітонос був сачконув. Так, тут є ягоди. Ось і тут всередині є. Отака альба. Вже буде загальний результат в кінці сезону. Як уже все зберемо, підрахуємо. От і тут кущі потужніші, то ягоди більше всередині. Ось гарненькі ще ягодки. Гарна, смачна ягода. Може, вона не така темна на колір, як Азія. Бо Азія дуже темно-червона, як стигла. А ця світло-червоненька. Ось така вона вже стигла. Ось і тут квіти. Розтягнуте плодоношення в неї буде. Отак. Доволі ще є ягід багато. Ось тут всередині ще он скільки. Є кущі дуже потужні.
Загрузка велика. Оце сорт Альба. Так, покажу вам ще сорт Сандра. Не дуже зручно знімати, бо йду понад цією грядкою зразу. Краще, якщо через один бугор, так краще видно. Але постараюся щось показати. Вона почала стигнути за брілу сам і Альбу трошки пізніше. І, може, збирали її трошки менше. Хоча там буквально на один збір менше. А так так само її потрошку підбирали, окрім базару, на замовлення. Ось такі ягоди. Тоже дуже смачні, вони з якимось таким цікавим присмаком. Такі квітоноси, що майже до землі достають. Хоч і бугри у нас тут не низенькі. Це тільки показую ту, що висить на бік. Зараз доберемося всередину. Але мені здається, і тут найбільше. Так, що там всередині? О, є всередині ягоди. Кущі дуже потужні. І це посаджено в минулому році. Першорічка. Це Сандра. Така загрузка. Нормально, як на першу річку, нормальний врожай. Ось такі слабші кущики є. Але це нормально. Не всім однаково плодоносити. І таке корявеньке є ягоди. Це, мабуть, погане запилення було. Ось така картина з Сандрою. Багато ягід. Все нормально. Листя дуже велике. Ось що всередині. Можна й прогорнути.
Такі. Тут то ще великі ягоди. Величенькі. За листям, як дивишся, нічого й не видно. Де ті ягоди? Немає. А все поховалося от тут поміж листям. Ось така картина. Гарні ягоди і смачні. І ранні. Мені здається, вона ще більш врожайна за Альбу. Чи це в нас так росте вона? Може, кожна полуниця хоче свій ґрунт, щоб їй підходив. У нас тут земля така собі. І глина біла навіть є. Покопали ставок і все розгорнули на поле. Ось такі ягоди, не можна повибирати. Гарненькі. Це вже не перша ягодина, а вона доволі велика. Це ніби як середненька. Ось які красунчики.